При комунізмі в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, але ми маємо на вулицях Києва.
Але це абсолютно ритуальний, ритуальний жест.
Угу.
Абсолютно ритуальний жест. Ніхто ж не, нічого ж не зміниться, розумієте?
Угу.
У нас є, у нас взагалі хтось всерйоз думає, що Янукович...
Информация, я был на этих встречах, когда заседали фракции.
Коллеги, я вас прошу.
Мне представилось, что некоторые члены
Пожалуйста, идем на брифинг.
фракции и руководители фракции отказываются от своих э,
Оппозицию имеете в виду? Коллеги, я вас очень попросила. Начнется заседание, и вы возьмете интервью у Леоніда Макаровича. Мене не треба, я не хочу виходити.
Все. Куда сюда идем?
Да, нам сюди, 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 сюди. Я вас сюди за цією доріжкою.
Туда йдемо, да? Куди мені йти?
Шановні журналісти, зараз вашій увазі брифінг першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Всі готові? Ні? Значить, три секунди, Леонід Макарович розпочне.
Леонід Макарович Кравчук зараз розпочне брифінг, очевидно, по результатам зустрічей перебування в сьогоднішньому парламенті.
Панове, готові? Починаємо. Макарович, вам слово, будь ласка.
Власне, я сьогодні був присутній на засіданні Верховної Ради. Вчора ми проводили круглий стіл. І, власне, та інформація, яку я одержав, і ті голосування, які сталися в Верховній Раді, на мою думку, можна зробити висновок. Дорогу до вирішення проблем політичної, глибокої політичної кризи відкрито. Дорогу відкрито, але потрібно з дороги прибрати завали. На жаль, за час перебування, верніше, за час цієї політичної кризи завалів сталося надзвичайно багато. І, до речі, їх почали вже прибирати сьогодні. Голосування за скасування законів, що були прийняті шістнадцятого січня, це важливий, на мою думку, крок. Власне кажучи, опозиція і Майдан якраз цього і вимагали. Верховна Рада проголосувала конституційною більшістю. Це, ну, вселяє надію на те, що і інші документи будуть прийняті. Прийняло ще чотири документи, це коли я був там е- на засіданні. Приступили до третього пакету або до третього документу, який називався амністія. От, на жаль, тут вже й не вийшло. Вже знайшлися перешкоди. Як я розумію, окремі керівники фракцій Поставили під сумнів потребу звільняти приміщення, завали на вулицях, тобто ті речі, які були поставлені на обговоренні, на домовленості опозиції з президентом. Я вважаю, що при такому підході йти і вирішувати проблеми дуже непросто. На мою думку, з того, що я почув на засіданні фракції, не всі розуміють, що на вулиці, по суті, ми за крок від громадянської війни. За крок від громадянської війни. Від різного роду протестів перейшли до силового захоплення влади. Ну, в багатьох областях вже влада захоплена силою. Керівники державних адміністрацій позбавлені важелів управління, і таким чином форма управління не діє. А коли розвалюється управління, розвалюється і держава. Ми маємо сьогодні відкрите двовладдя. В одних частинах областей вже адміністрації фактично не існує, ну, принаймні вони не допускаються до управління. Створюються народні ради. Я наголошую, що можна створити будь-що, але для цього спочатку потрібно прийняти закон, прийняти зміни до Конституції і назвати, скажімо, Верховну Раду Народною Радою. Це цілком нормально. До речі, в дев'яностому році таке питання ставилось, коли я був головою Верховної Ради, назвати Верховну Раду України Народною Радою. Ну, не прийшли до такого висновку, щоб так зробити. Але робити це в неконституційний незаконний спосіб, це означає, що органи влади, які створюються стихійно, вони є нелегітимними. Задається просте запитання, хто буде мати справу